Популярні народні продукти гречка та соняшникова олія дорожчають. Це попри те, що ціни на них і так досить високі. Скільки зараз доведеться заплатити і що спричинило підвищення вартості? Наші кореспонденти побували на заводі, який виробляє соняшникову олію, поспілкувалися з українськими аграріями і зараз вам про все розкажуть.
Популярні продукти – гречка, соняшникова олія, вершкове масло і навіть хліб вже піднялися в ціні, але незабаром можуть здорожчати ще більше. Ми в одному з київських супермаркетів подивимось, скільки зараз коштують ці продукти. Спершу йдемо до прилавка з крупами. Стабільно улюблена українцями гречка останні роки демонструвала дуже нестабільні цінові показники. Справжнісінькі гречані гірки. У січні двадцять другого почалося стрімке здорожчання ядриці – сімдесят сім гривень за кіло. А рівно за рік ситуація кардинально змінилася. Стала дешевшати. Ціна впала до шістдесяти восьми гривень, а на початку минулого року взагалі була по двадцять дев'ять. І ось що ми бачимо зараз. Останнім часом ціни на гречку були досить помірні. Ось тут є варіанти сорок п'ять гривень за вісімсот грам, також кілограм сорок дев'ять гривень. Є навіть варіант за сорок гривень. Але вже незабаром вартість ядриці може сягнути шістдесяти гривень за кіло. Чому популярна крупа знову піднімається в ціні? Запитаємо спершу у вітчизняних аграріїв. Франківське комунальне агропідприємство. У них понад триста гектарів землі. З них чверть засіяли торік соняшником та гречкою. Заступник директора каже, урожай зібрали щедрий.
Ми залишилися задоволені врожайністю соняшника та, та гречки. Так, у нас врожайність соняшника була порядка трьох тонн в заліку, а гречки порядка півтори тонни.
Ціни на продукцію диктує ринок, пояснює фермер. Так у двадцять другому, коли почалася війна, гречана крупа сягнула рекордів здорожчання. Кілограм на прилавках був понад вісімдесят гривень. Аграрії тоді одразу збільшили площу під цю культуру.
Після двадцять другого року сільськогосподарські виробники масово засіяли гречкою свої поля, так, і вже станом на кінець двадцять третього року на ринку відбулося перенасичення культурою, і ціна, відповідно, просіла. І просіла дуже критично, до шести-восьми тисяч гривень. При ціні шість-вісім тисяч гривень вона нерентабельна для виробництва. Тобто виробництво стає збитковим.
Тож фермери останні два роки почали скорочувати посіви гречки й соняшника. Це й спричинило певну нестачу продукту на ринку. А ще додалися чинники війни, здорожчання енергоносіїв та неврожай зернових через аномальну спеку.
Ну, тобто ми зараз з вами реально там доїдаємо гречку двадцять третього, почали їсти двадцять четвертого в невеликий врожай. І треба розуміти, що ну, дефіциту такого великого поки немає, але е, Е, Зменшення загальних обсягів пропозицій, воно вже відчувається.
Дорожчає не лише гречка. Експерти очікують, що до травня місяця вартість продовольчого кошика українців може зрости ще на десять-дванадцять відсотків.
Олія так здорожчала відчутно, м'ясні продукти відчутно здорожчали, масло здорожчало.
Та, звісно, дорого хліб. Звісно, дивіться, дешевого хліба немає. То, що двадцять чотири, двадцять шість, його нема.
Ціни ростуть на все молочку. Молочку, сири.
Соняшникова олія – ще один популярний продукт, який досить суттєво зріс в ціні за останній час. Ось, будь ласка, вісімдесят одна гривня, вісімдесят дві, вісімдесят п'ять гривень за пляшку. Але тут навіть не літр, а вісімсот п'ятдесят грам. Олія і справді може стати золотою, бо здорожчає ще на п'ятнадцять-двадцять відсотків навесні, прогнозують фахівці. І тут виникає найцікавіше запитання. Чому в Україні, яка є провідним світовим лідером з експорту соняшникової олії, ціна для свого внутрішнього споживача аж така висока? Щоби це з'ясувати, вирушаємо на виробництво. У цих трубах та гігантських ємностях усюди тече олія, але побачити її не можна, бо весь технологічний процес закритий. Ось цех, де виготовляють рафіновану дезодоровану олію.
Вона відфільтрована, очищена і забирається надлишок вологи методом випаровування.
Сюди вона потрапляє сирою, а далі її нейтралізують, відбілюють, виморожують і навіть сушать. Результат можна побачити лише в лабораторії підприємства, де контролюють якість олії на кожній зі стадій виробництва.
Ось це на вході олія сира, не рафінована. Це технологічні процеси, що з нею відбувається, можна оцінити візуально. І тут на виході вже готова рафінована дезодорована олія.
Це єдиний завод на Рівненщині, де виробляють таку продукцію. Він працює вже понад рік. Підприємство з нуля збудували і запустили під час повномасштабного вторгнення. Завод має усі міжнародні сертифікати якості продукції, серед них і кошер та халяль. Тож олія з Рівненщини експортується практично на всі континенти світу.
Найбільше споживачів – це Європа, також був експорт в країни Африки, навіть в Індонезію і в Штати наша олія їздила. Е, співвідношення орієнтовно це шістдесят відсотків їде на експорт, сорок відсотків це місцевий споживач.
Саме світові ціни на олію – одна з найголовніших причин, які впливають на її вартість і на внутрішньому українському ринку, кажуть експерти. Адже продавати дешевше для внутрішнього споживача невигідно.
Це зумовлено ростом попиту в Європі, в країнах Азії, Африки, що стимулює підняття світових цін на соняшникову рафіновану олію. Відповідно, це, ця ціна стимулює зростання ціни у нас. Інший фактор – це мала пропозиція сировини в Україні. Багато заводів зараз на території України не працює, зупинились.
Ціна все ж таки на зовнішніх ринках, яка відбувається, вона диктує ціну і всередині країни. Якщо і далі на зовнішніх ринках попит і ціна буде зростати, так чи інакше ми станемо в ситуації, коли всередині країни частково теж буде відбуватися ріст.
Щодо вартості хліба, фахівці припускають щомісячне зростання на півтора-два відсотка. Щодо м'яса, яловичини та свинини ціна має бути стабільною. Олена Логінова, Жанна Дучак, Сніжана Сидорук, Максим Чеблін, Зиновій Автонас, Микола Васюк. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.